Вітаю! От замислювалися коли-небудь, як звичайнісінькі слова складаються в щось потужне, в повідомлення, яке справді чіпляє. Саме про це сьогодні й поговоримо. Ми, по суті, розберемо мову на запчастини і зберемо такий собі інструментарій комунікатора. Це будуть універсальні інструменти, які допоможуть будувати сенс. І це ж справді виклик, з яким ми стикаємося щодня, постійно. Читаємо новини, пишемо листи на роботі, просто розповідаємо щось друзям. Але, ну, як зробити так, щоб не просто бути почутим, а щоб тебе зрозуміли? Як створювати такі повідомлення, які залишаються в голові? Це, знаєте, така універсальна проблема. І сьогодні ми спробуємо знайти на неї відповідь. Окей, ось наша дорожня карта на сьогодні. Пройдемося по кожному з цих пунктів. Це, власне, і є наші інструменти. Почнемо з азів і дійдемо до більш просунутих речей. Тож, поїхали. Ну що ж, почнемо з фундаменту. Що, власне, робить текст текстом, а не просто хаотичним набором речень? Усе, виявляється, починається з такої собі базової структури, з певного креслення, за яким і вибудовується сенс. І от, яка разюча різниця? З одного боку, просто потік свідомості, так, думки, які ніяк не пов'язані, самооцінка, сніг на горі, якийсь Руслан, а з іншого боку, чітка структура, кожне речення логічно випливає з попереднього, і разом вони створюють одну цілісну думку. Це, звісно, не магія, це просто результат дотримання кількох простих правил. А ось і вони, ці правила. Це, по суті, чотири кити, на яких тримається будь-який хороший текст. Перше, мусить бути головна думка. Друге, речення мають дружити між собою, бути пов'язаними. Третє, текст має бути інформативним, нести якусь користь. І четверте, звісно, він має бути завершеним. Саме ці чотири речі, власне, і перетворюють хаос на порядок. Гаразд, з основами розібралися. Текст – це структура. Але як? Як швидко вхопити його суть, не перечитуючи кожне слово по десять разів? А для цього в нашому інструментарії є один дуже потужний прийом – це вміння знаходити ключові слова.
Так, ключові слова – це, знаєте, як дорожні знаки в тексті, або як хештеги. Вони миттєво вказують на головну тему і, ну, допомагають зорієнтуватися. Це такий собі шорткат до розуміння сенсу.
І от як це працює. Якщо в тексті є слова «вирубка лісів», «вплив на довкілля» та «екологія», все, нам навіть не треба читати далі. Ми вже приблизно розуміємо, про що йтиметься. Це, до речі, надзвичайно потужний інструмент не тільки для читання, а й для пошуку. Власне, так і працюють пошукові системи. Вони шукають за ключовими словами.
Окей, тепер від аналізу переходимо до практики, до створення власних текстів. І перший інструмент, який ми витягнемо з нашого набору, це розповідь. Простіше кажучи, мистецтво розповідати історії. Розповідь, по суті, відповідає на одне просте питання – що сталося? Тобто ми просто передаємо послідовність подій. Було так, потім трапилося ось це, а закінчилося все ось так. Це ж основа будь-чого, від короткого анекдоту до величезного роману. От послухайте цей уривок. Тут же відчувається ціла історія. Є боротьба, страшенна втома, холод і дощ, є розвиток, наполегливі тренування день за днем. І є фінал, результат – отримала спортивний костюм. Це ж класика, зав'язка, кульмінація, розв'язка. Саме така структура і тримає нашу увагу. Добре, з історіями розібралися. Наступний інструмент у нашому арсеналі – опис. Якщо розповідь – це про «що сталося», то опис – це про «яке воно». Це, по суті, вміння малювати словами, створювати картинку в голові.
Тобто головна мета опису – показати, а не розповісти. Якого воно кольору, яке на дотик, який має запах – це все про деталі, які активують наші відчуття і дозволяють ніби побачити, почути, доторкнутися до того, про що йдеться.
Тільки вслухайтеся, мерехтять сріблясті хвилі ковили, спалахують, наче коштовні камені. Неймовірно, правда? Автор же не пише просто «там росла ковила і тюльпани». Ні, він малює повноцінну картину словами. І завдяки цим порівнянням, цим епітетам ми майже фізично відчуваємо цей степ.
Гаразд, ми розповіли історію, ми намалювали картину, а що далі? А далі час переконувати. І для цього нам потрібен третій ключовий інструмент – роздум, або, інакше кажучи, аргументація. Це вміння пояснювати чому. Тобто роздум відповідає на питання «чому це так?». І тут уже недостатньо просто сказати «я так думаю». Тут треба доводити. Роздум – це, по суті, логічний двигун нашої комунікації. Ми висуваємо якесь твердження і одразу підкріплюємо його доказами.
І насправді все зводиться до простої, але суперпотужної трикрокової формули. Крок перший – теза. Це, власне, головна думка, яку треба довести. Крок другий – докази. Це відповідь на питання «а чому це так?». І крок третій – висновок. Підсумовуємо і ще раз підсилюємо думку. Все. Ця схема працює абсолютно скрізь. Від звичайного допису у соцмережах до серйозної бізнес-презентації.
А тепер давайте на секунду перевернемо гру. Ми говорили про те, як створювати тексти. А що як подивитися на це з іншого боку? Адже розуміючи, як тексти будуються, ми автоматично стаємо набагато кращими читачами. Ми починаємо їх, ну, ніби сканувати, аналізувати. Це перетворює нас із пасивних споживачів на свідомих.
І це, до речі, зовсім не абстрактна теорія. Те, як ми читаємо і яку інформацію споживаємо, має абсолютно прямий вплив на наше життя. І зараз буде один дуже красномовний приклад, який це підтверджує.
Тільки погляньте на ці цифри, вони, ну, вони вражають. Понад шістдесят відсотків заможних людей слухають аудіокниги дорогою на роботу, проти всього п'яти відсотків бідних. І схожа історія з телевізором та безцільним блуканням в інтернеті. Тобто, згідно з цим дослідженням, вимальовується чітка картина. Є величезна різниця у підході до інформації. Заможні люди набагато частіше споживають контент для навчання і розвитку, навіть якщо це аудіоформат, це все одно свідоме читання.
І от ми підходимо до найголовнішого. Усе, про що йшлося сьогодні, вся ця структура тексту, ключові слова, розповіді, описи – це, знаєте, не просто нудні правила з підручника, це абсолютно життєво важливі навички, бо вміння чітко формулювати думки і критично сприймати чужі – це і є той самий інструментарій для досягнення успіху взагалі в будь-якій сфері.
Що ж, ми щойно зібрали доволі потужний набір інструментів, і тепер залишається головне питання – що далі? Що можна збудувати за допомогою слів? Яку ідею донести світові? Яку історію розповісти, щоб її запам'ятали? Яку думку довести так, щоб ні в кого не лишилося сумнівів? Інструменти є, а от що з ними робити – це вже зовсім інша історія.